Усім доброго! Сьогодні пропоную приготувати гострий по-мігрельськи. Грузинська страва, дуже пряна, тепла. Осінь прийшла, хочеться чогось уже такого більш ситнішого, аніж салати. У мене півтора кілограми свинини, трішки вона ще підморожена, треба нарізати такими от шматочками довгенькими. Складаю я зразу його в друшлак і промиваю під водою проточною. Промити треба дуже гарно, щоб стекла вся кров, щоб в м'ясі не було крові. шістсот грамів цибулі нарізаю четвертинками навпіл і ще раз навпіл, і нарізаю шматочками. Середню голівку часника просто розібрала і помила. І прямо отак от в шкарлупці проганяю через прес. Нащо чистити? Відпресував, достав шкірку і все. Економія часу. Беру спеції і заливаю їх водою, роблю з них таку кашку. Тут в мене дві столові ложки паприки меленої, дві столові ложки уцко сунелі мелений і три столові ложки коріандру меленого. Заливаємо для того, щоб потім спеції, так як їх багато, не тянули на себе бульйон з м'яса, коли ми будемо тушкувати, і страва не вийшла дуже густою. Доводимо спеції до консистенції, ну, густої сметани. Повертаюся до м'яса, ще один раз його добре промиваю, щоб воно, вон, бачите, воно вже посвітліло, вже в ньому м'я... е, крові майже немає. Це робиться для того, щоб страва не втратила свого е, вигляду, щоб не було, не була мутною і дуже темною, щоб не було е, чорної піни, як буває від крові. Тому так добре треба промити. Промила і даю стікти воді.
Я буду готувати в кастрюлі, ви можете взяти посуду, яка вам більше нрав-, подобається. В кастрюлю трошки олії і закидаю м'ясо. І починаю його тушкувати. Ну, до кольору, щоб воно побіліло так трошечки. Перемішую добре і тушкую до напівготовності, можна сказати. Ну от моє м'ясце вже побіліло. Ще раз добре перемішую, бачите, скільки бульйону виділилося. І зараз буду закидати сюди цибулю. Добре перемішую. Також додаю сюди часник. І знову все добре перемішую. І залишаю тушкуватися, щоб розтушилася цибуля, щоб її майже було не видно. Поки м'ясо тушкується, на сковорідку наливаю трішки олії, викладаю чотири столові ложки томатної пасти. Мені попалася така собі, але будемо використовувати те, що є. І треба піджарити томатну пасту, щоб зник оцей неприємний металевий запах від томатної пасти. У мене вона кислувата, тому додаю трошечки цукру, а ви скуштуйте свою пасту, і якщо не потрібно вашій пасті, то цукор не додавайте.
Підсмажена томатна паста вже, додаю сюди спеції і прогріваю їх хвилин п'ять, щоб воно все почало виділяти свій аромат. Воно і так, звичайно, пахне причудово, але буде ще краще. Трошечки її прогріти, ну, парочку хвилинок, буде готово. Цибуля розтуши-, розтушкувалася, майже нічого там не видно її вже. Сюди висипаю томатну пасту зі спеціями і добре перемішую. І тепер уже, коли у нас все вкупі, треба, е, дати йому протушкуватися ще хвилин десять. Додати сіль, додати червоний перець і імеретинський шафран, по-нашому сушені чорнобривці. Сушила сама. Додаю чорнобривці, імеретинський шафран. Червоний перець у мене дуже гострий, Кароліна Ріпер, колись ми з чоловіком вирощували самі, перемололи, і він дуже злючий, тому я буду дозувати на кінчику ножа. До речі, соліть і перчіть за своїм смаком, так, щоб вам подобалося. Якщо дуже кисла томатна паста і того цукру не хватило, додайте ще цукру. Ну, тобто доведіть цю страву по кислоті, солоності і гостроті за своїм бажанням, за своїм смаком, щоб вам смакувало. Но аромати стоять такі, що я вам не можу передати. Просто супер. А далі вимикаю газ, накриваю кришкою, їдять цю страву як соус, вмочуючи туди хлібчик.